Можете відкрити свої Біблії або підготувати проектор, щоб висвічувались міста Писання. От. Але я вважаю, що коли йдеш в Дом Божий, бери з собою Біблію. От. Бери з собою Біблію, щоб читати Боже Слово. Знаєте, наша церква називається Церква християн віри Євангельської. Тобто наша віра, вона будується на Євангелії. На Євангелії. А Євангеліє – це Боже Слово. Це Свята Біблія. Це Боже Євангеліє. І для того, щоб нам вірувати, нам потрібно знати Святе Письмо. Це відповідальність кожної людини – знати Святе Письмо, читати Святе Письмо, роздумувати над Святим Письмом, слухати Святе Письмо, виконувати Святе Письмо. Тоді ти є християнин. Якщо цього нема, то ти не є християнином. Якщо нема Божого Слова, ти не можеш бути християнином. Тому в Церкві Божій і проповідується Євангеліє, проповідується Слово Боже. Але люди Божі, вони повинні читати Біблію, а також вони повинні звірювати те, що каже проповідник, з тим, що каже Святе Письмо. І це така, це відповідальність. Проповідник не є Богом, проповідник не є царем, проповідник не є якоюсь сакральною фігурою. Він є людина, яка може помилятися, яка може щось не те проповідувати. Тому людина Божа, вона повинна звіряти, чи так лі, чи проповідує проповідник правду Божу. Тому для того треба знати Святе Письмо. І нехай Бог благословить нас бути справжніми християнами, які вірять в Євангеліє, які знають Євангеліє. Тому я вірю, що на служінні людина має бути з Біблією. <clears throat> Це така вступна частина. А я продовжую тему «П'ята заповідь». П'ята заповідь. Ми з вами говорили в прошлый раз про п'яту заповідь. Скажіть мені, про що каже п'ята заповідь?
Шануй батька та матір. Да? Шануй батька та матір. П'ята заповідь, яку Мойсей проголосив на горі Сінай. П'ята заповідь. Шануй батька і матір, і тоді будеш довго жити на землі. Довго і хорошо жити на землі. Ну, я так перефразовую своїми словами. І в прошлий раз ми з вами, останній раз ми про це з вами говорили, що є шанувати, а також ми говорили про те, що для чого, взагалі для чого, яка функція у батьків є, ну, крім того, щоб народити дітей. І, знаєте, така була жвава реакція. От, до речі, знаєте, така жвава реакція, що коли треба було після проповіді помолитися, то в нас в залі стояла гробова тишина. Дуже так тихо було. Я не знаю, чи всіх якось це те саме, що всі були в роздумі так, що мовчали. Це теж я трошки відступаю сьогодні від теми, тому що я вірю, що церква повинна молитися, люди Божі повинні молитися. Молитися. І я не вірю в молитву такої, якщо церква зібрана, в молитву тишини. Біблія каже, що вони зібралися разом і я російською, єдинодушно возвисили голос і почали молитися. Вони всі єдинодушно почали молитися. От, не єдинодушно мовчати і слухати, що там пастор молиться. А вони єдинодушно почали разом всі молитися. Тому я вірю в громку молитву. І, знаєте, мені трошки лячно, коли церква не молиться, коли батюшка молиться. Ви розумієте? Але ж у нас немає батюшки. Розумієте? А іноді ми так з вами дозволяємо, щоб у нас був батюшка, який хай молиться, а ми будемо мовчати. І тільки в кінці скажемо амінь. Розумієте, про що я кажу? Тому я надію, що ми сьогодні, коли будемо молитися, то ми всі будемо молитися. Щоб, знаєте, трошки гул стояв в Домі Божому. Гул. Я вже не кажу, щоб кришу зносило, а <laughs> щоб гул стояв. Добре. І все ж таки, я після останньої проповіді була така жвава реакція, і до мене деякі люди підходили, казали якісь там замічання, якісь там приклади. От, і це, ну, так дуже приємно, що тема, вона так от, вона торкнулася. Торкнулася.
нас, я думаю, що це така дуже практична. От. І сьогодні я хочу другу часть, це, знаєте, якби відступлення від теми. Я її так назвав «П'ята заповідь», друга частина, «Замітки на полях». Тобто воно не війшло в основну частину, але воно важно, і я хотів би сьогодні про це з вами поговорити. Оці замітки на полях, деякі поради батькам. Тому що англійське прислів'я каже такі так: не виховуйте дітей, все одно вони будуть схожі на вас. Виховуйте себе. Розумієте? От. Можна багато-багато говорити дітям правильних слов, але якщо ми самі так не поступаємо, так не робимо, то це не буде мати ефекту. Тому я хотів би оці замітки на полях, деякі поради, які от мені в останню неділю сказали люди, з якими я спілкувався після служіння. Я хотів би про це поговорити. Деякі речі, які відбуваються в сім'ях, в житті батьків, які потім вони мають великі наслідки. Великі наслідки. В тому числі і стають перепоною в шануванні батьків, самих батьків. І перше, про що я хочу сказати, є така проблема. Ніколи не створюйте альянси з дітьми проти друг друга. Це перша порада. Іноді батьки бувають глупі. Вони, коли починають сваритися одне з одним, вони намагаються на свою сторону перетягти дітей. Союзників бажають, мають дітей на свою сторону затягнути. Іноді, от брат Сергій розказував, він каже, в деякі сім'ї прийдеш в гості і не хочеться туди приходити. Бо дружина з дітьми ополчилися проти батька, і вони його закльовують там. І це при людях відбувається все. І він такий сидить, а вони його там довбають. І вони вже привикли це робити, якщо вони вже при людях не соромляться таке робити. Знаєте, одна маленька дівчинка, 7 років, вона заявляє про свого батька.
Він нам все життя загубив. 7 років. Дівчинка. Про свого батька. Чиї слова вона каже? Мамини. Це жінки люблять. Я не чув, щоб чоловіки казали, ти мені життя загубила. Не чув, ні разу. Але жінки так кажуть. Ти загубив моє життя. Да? Все життя мені споганив. От. Знаєте, ніколи не намовляйте дітей проти один одного. Ніколи. Іноді жінки, мабуть, ну не знаю чого, але іноді так от жінки, вони більше склонні до мене. Можливо, я, як це сказати, ну не перебільшую, а я суб'єктивно, да, я ж чоловік. Але все ж таки я більше, мабуть, бачу такого, як жінки, вони підключали дітей проти батька. Можливо, це відбувається тому, що коли люди розводяться, на жаль, іноді люди, ну не іноді, в суспільстві в нашому багато людей розводяться. І діти залишаються з мамою. Знаєте, іноді батька, так скажемо, третірують, навіть, ну, на державному рівні. Тобто судді майже завжди вони, типа, дитина має належати мамі. А мама, вона приймає таку позицію, що батьку забороняє бачитися зі своєю дитиною, вона на нього там поливає грязю всілякою. Можливо, він і заслужив, можливо, він і є мерзавець. І, мабуть, в більшості случаїв, ну, так воно і є. От, ну, але ж ти теж, ну, не це, як це сказати, ну, не звізда, не зірка. От. І твоя доля вини в цьому є, якщо розлучення відбулося. Але не можна, не можна, не можна настроювати дітей і свої образи, свої якісь негаразди втягувати дитину, щоб вона протистояла своєму батьку. Це приносить прокляття на дитину. Бо Святе Письмо каже, шануй батька і матір. І батька шануй, і матір шануй. Знаєте, пам'ятаєте, була, ну, можливо, ви і не знаєте, але я пам'ятаю, там в 80-ті, 90-ті роки були, ну, популярний шансон такий, знаєте, такий шансон ще за радянських часів, такі блатні пісні, да? Такий шансон. От. І там була така пісня.
«День, когда исполнилось мне 16 лет, подарила мама мне вязаный жакет». Може, хто із старших, може, пам'ятає цю пісню. Я вже не пам'ятаю всіх там цих таких слів, але от цей автор поє цю пісню. Я не пам'ятаю, чи пише він там про тюрму, чи згадує він, що, чи що це саме. Ну, бо ж це ж така тюремна така тематика. От. Але не пам'ятаю. Але в кінці там є слова, що сусід розказав, що це мама тобі зв'язала. Але вона сказала, що це від отця подарунок, що ти о ньому не думай плохого. Подрастешь, сам поймешь, що згадати. Розумієте? Тобто, знаєте, от автор цієї пісні, я не пам'ятаю всіх там нюансів цієї пісні. От я просто коли готувався, так вспоминав якийсь, так, може, приклад якийсь, я запам'ятав, ну, вспомнив цю пісню. Іноді вони вспливають, знаєте, гоп-стоп, ми подошли из-за угла. <laughs> Я згадав цю пісню. І знаєте, от, можливо, батько цього хлопця, якому 16 років, сидить в тюрмі, нічого для цього хлопця не робить. Можливо, він якийсь там, ну, мерзотник, п'яниця і ще якийсь. Але мама, вона каже, не думай про батька погано. От він тобі прислав жакет. Та батько, можливо, і забув про цього хлопця вже. Але мама, вона показує, от батько про тебе любить і помнить. І це важливо для дитини. Це важливо, можливо, які б там не були обставини, які б не були відносини, чи чоловік і жінка, можливо, вони стали такими друзями, ну, ворогами. Були друзями, стали ворогами. Але для дитини важливо обидва батьки. Обидва. І мама, і тата. І не можна брати отакі альянси і дитину перетягувати на свою сторону для того, щоб гнобити когось із батьків. До речі, я вспомнив ще одну, мені розказувала, я знаю ще одну історію таку. Коли мама стала віруюча, почала відвідувати церкву, то чоловік її восстав, сектант, в секту почала ходити. І він почав за своїм сином гнобити маму свою. Ну, жінку. От. І син почав презирати свою маму із-за того, що вона в церкву пішла. Я вспомнив такий випадок. Але не повинна цього робити. Не повинна. Знаєте, діти, вони бачать це. Вони дуже це бачать. І от якщо таке відношення у нього формується, якщо от союзники, оці всі такі альянси складаються. Я пам'ятаю також одну дівчинку, їй було 5 років. Особисто я був свідком. Вона стоїть, 5 років дитина, стоїть перед зеркалом, розчосується. І сама з собою розмовляє.
Вот Танька стерва, опять нажралася. Це вона про свою маму. 5 років. Розумієте, звідки дитина взяла таке розсуждення? Звідки воно взялося? І ці речі, вони руйнують життя наших дітей. Руйнують. І цього не повинно бути в сім'ї. Ну, я, можливо, розказав вам, знаєте, такі крайні случаї. Ми ж віруючі люди. Да? Ну, у нас немає такого, щоб там хтось нажрався. Ну, во всякому случае, не повинно бути. Да? Я просто не можу навіть представити все таке. Але інші такі от ситуації, можливо, вони не такі, ну, не такі жорсткі. Вони відбуваються. Але давайте ми прочитаємо, як в Біблії описується, як повинно відноситися. Ви знаєте, що Біблія, вона ж дає, як нам відноситися. Дивіться. Хто із вас читав Біблію взагалі? Книгу притчі хто читав? Хто читав 31 розділ Біблії? Книги притчі? Про що там написано? Про добродетельну жену, да. Про українська Біблія написано, зараз я так скажу, добропорядну жінку. От, книга притчі. І от дивіться, що тут написано. Я не буду все читати. І хтось може сказати, це про жінку. Ні, тут не тільки про жінку, тут про жінку, чоловіка і про дітей написано. Дивіться, з 11 вірша. Цілковито впевнена в ній серце її чоловіка, і він не залишиться без прибутку. В усі дні свого життя вона засвідчує йому добром, а не злом. Як ця жінка відноситься до свого чоловіка? Вона добре, вона засвідчує всім своїм життям. Засвідчує своїм життям своєму чоловіку добром, а не злом. Вона йому не кричить, ти мені життя все споганив. Вона не довбає цього чоловіка. Вона його не пілить. Вона його не долбить. Вона його не сверлить. Вона засвідчує йому добром. Добром. Ви читали, чим займається ще жінка? Вона паше, як папа Карла, ви вибачте. Вибачте. Але вона чоловіку своєму, вона засвідчує йому добром, а не злом.
І дивіться, що далі написано. Вона так до нього відноситься. І 28 і 29 вірш. Встають її діти і називають її щасливою, а її чоловік хвалить її, кажучи, було багато вправних жінок, однак ти перевершила їх усіх. Тобто вона йому засвідчує добром, а не злом. А діти і чоловік, вони її хвалять. Вони її хвалять. Якщо ж дружина засвідчує своєму чоловіку добро, якщо вона його підтримує, якщо вона йому допомагає, а чоловік її хвалить, то і діти будуть її хвалити. І скажіть, буде в цій родині щастя? Ну, звичайно, куди воно дінеться? Коли відбувається це, коли є підтримка, то що треба? Що ще треба? Все є. Благословіння є. Брати і сестри, це дуже важливо. Вона його шанує, він її хвалить. А якщо нема цього? Отож. І це перше. Друге така порада. Вона зв'язана також з першою. Ніколи не сваріться перед дітьми. І перед батьками, до речі, теж ніколи не сваріться. Перед батьками. Тому що ви полюбитесь через півгодини, а батьки будуть переживати. Знаєте, як моя теща досі переживає. Вони розмовляють з мамою, Оксана часто розмовляє на зв'язку. От. І я там щось, скажу. А теща, що він там свариться чи що? <laughs> Батьки переживають, да? Уже скільки років це сам. Да ні, все нормально, це сам. Знаєте, я можу щось там, крикнути, там, щось сказати. Вони переживають. Але давайте ми до дітей повернемося від батьків. Знаєте, сварка може статися в любій сім'ї, вона в кожній сім'ї люди сваряться. Сваряться в кожній сім'ї.
Один пастор заявляв, що він зі своєю жіною ніколи не сварився. Він так заявляв, бив себе грудь. От. А потім оказалось, що збрехав. Збрехав. От. Тому всі сваряться. Всі сваряться, люди. Чому ми сваримось? Тому що ми всі люди. У нас є гріх. У нас у всіх є егоїзм. У нас у всіх є якісь наші притаманні нам речі. І коли ми сталкиваємося з людьми, ми, знаєте, ну як це? Ну, іскри летять. Да? Ну, це взагалі, ну, якби сваритись нормально. Ми, знаєте, притираємось друг до другу. Да? Притираємось. От, друг до друга. Потім вже притерлися, знаєте, обтісались наші гострі краї, і вже нормально ми все почуваємо. Тому це нормально. Але часто буває так, що сварка, вона переходить на особистості. Да? Вона возникає там і що? А ми говоримо, сам дурак. Да? Вот. Ти дура, ти дурак, ти це, ти це, ти неудачник, ти корова, і все пішло, пішло, пішло. Ну, і вже ми починаємо сваритися, оскорбляти один одного. Із якогось такого конструктивного ми переходимо на особистість і вже сваримося, сваримося, що через півгодини вже не пам'ятаємо, що ми і сваритися почали. Але вже все, повне серце горечі, обід, переживань, сльоз, ну і все таке проще. До того ж сварка, ви знаєте, ми іноді починаємо перебільшувати речі, роздувати їх, такі.